Привіт! Як перепрограмувати свою реальність та зламати матричний код? Тобто матриця – це програма, в якій є причини і є наслідки. І якщо ви реагуєте однаково в однакових ситуаціях, матриця вам ще більше цих гачків підносить. Наприклад, кожного разу, коли дитина щось там намалювала на шпалерах, <laughs> наприклад, ви починаєте нервувати і зливаєте свою енергію. І матриця розуміє, що ага, оце причина, оце наслідок. І так само все більше і більше вам таких гачків. Але якщо в один якийсь момент ви усвідомите, що ваша енергія настільки безцінна, що ви не будете витрачати її на оце, а ви хочете направити її на досягнення своїх цілей. І в черговий раз, коли дитина щось намалювала, ви це усвідомлюєте, реагуєте адекватно, і Всесвіт розуміє, ага, тут щось змінилось, нема наслідка. Тоді цей матричний код ламається і програмується новий. А який? Той, куди ви направляєте свою енергію наразі, тобто у досягнення цілей. І тоді оцей новий сформований код і буде на вас працювати.